У Палаці культури «Світлопільський» двадцять другого травня олександрійці провели в останню путь земляка, п'ятдесятивосьмирічного захисника Олександра Костенка. Військовий народився в селі Мошорини, що на Кіровоградщині, навчався у місцевій середній школі.
Той, хто захищає свою родину, свою країну, чи не чинить він добро? Так, безумовно, він чинить добро. Він захищає, він спасає, він веде себе як справжній чоловік. Така доля чоловіків. Подумайте, навіть маленька дитина каже мамі: мамо, не бійся, я виросту і захищу тебе. Юнак каже коханій: я захищу тебе. І тато каже своїм дітям: не бійтеся, у вас є тато, у вас є захист.
Строкову військову службу проходив в Німеччині в танкових військах. Після одруження Олександр разом з родиною переїхав до Олександрії, де здобув фах слюсаря в П Т У номер тринадцять. Захисник працював прохідником на Верболозівській шахті, слюсарем у ЖЕК номер два, а також за межами України. Повернувшись з-за кордону, був слюсарем-сантехніком на комбінаті у Києві.
Олександр був відданий присязі до останніх днів. Присязі на вірність України, на вірність своїм дітям, на вірність своїй державі і своїм людям. Він поповнив, на жаль, ряди тих, хто навіки в строю, і перейшов в небесне військо ангелів. Але я впевнена, що із неба наші ангели, вони продовжуватимуть кожного з нас захищати, оберігати і допомагати своїм побратимам на фронті. Наше ж завдання ніколи не забути, чиєю, якою ціною ми маємо сьогодні життя.
У березні дві тисячі двадцять другого року Олександр Костенко призваний на військову службу до лав Збройних сил України. Служив на Херсонському напрямку.
Від нас пішов великий українець, великий олександрієць, людина з великим серцем, яка із перших днів біди, яка прийшла на нашу землю, пішов боронити свою Олександрію, свою родину. Дуже важко сьогодні українцям, дуже важко сьогодні всім, хто живе в наших містах українських, хто живе в нашій Олександрії. Найтяжче тим родинам, які втратили своїх батьків, які втратили своїх чоловіків, дітей.
Пам'ятаємо про те, що маємо бути сильними, маємо бути об'єднаними, маємо бути поруч коло таких родин. Наша підтримка для них сьогодні надзвичайно важлива.
Після отриманої контузії наш захисник проходив лікування. Помер сержант Олександр Костенко чотирнадцятого травня у Снігурівці Миколаївської області. Поховали військового на кладовищі у рідному селі Мошорине.